Доброго дня! Це відео для тих, хто хоче придбати підписку на контент в додатку Люба Жу. Отож, ви завантажили додаток, поздоровляю, і в списку казок ви бачите, що деякі казки недоступні для перегляду. Вони доступні тільки за підпискою. Є підписка на місяць і на рік. Для того, щоб підписатися, в першу чергу ви маєте переконатися, що в вашому аккаунті на Play Market є приєднана платіжна карта. Для цього ми повинні вийти з додатку Люба Жу, виходимо з нього і переходимо в додаток Play Market. Тут в правому верхньому кутку ви бачите власний аккаунт і настройки. Знаходите розділ «Оплата і підписки», заходите в нього, вибираєте розділ «Способи оплати» і тут ми бачимо в моєму випадку декілька карток, які вже приєднані. І якщо у вас немає тут картки, ви маєте вибрати «Додати банківську карту», зайти у цей розділ і тут додати вашу картку. Вписуєте номер або фотографуєте, потім вводите дату закінчення дії карти і три цифри з зворотньої сторони карти. І нажимаєте на кнопку «Зберегти карту». З цим кроком ми справилися. Тепер повертаємося до додатку Люба Жу, відкриваємо його і вибираємо, наприклад, підписку на місяць. Оскільки ми намагаємося зберегти дітей від небажаних покупок в інтернеті, тут встановлений батьківський контроль, який пропонує нам розв'язати певні завдання. Ви його розв'язуєте, і додаток вас пускає до підписок. Вибираємо підписку на місяць, з'являється віконце, і тут пропонує вам підписатися на картку. Натискаємо «Підписатися» і натискаємо, і додаток надає вам доступ до контенту. І, як ви бачите, всі казки стають доступними. Рекомендуємо, звичайно, підписатися на річну підписку, адже цим ви допоможете в існуванні самого проекту. Крім того, в колекції казок заплановано 12 казок, тобто обновлення будуть регулярними і це буде тривати ще певний час. Дякую за перегляд, за увагу. Всього найкращого.